Добрий день, друзі! Мене звуть репетитор та коуч Дмитро. Також я створюю навчальні курси для підготовки, для, для вашої самостійної підготовки до тестів Duolingo, <laughs> IELTS та TOEFL. У цьому маленькому уроці я хочу вам розповісти про одну з най, таких найсильніших, скажімо так, проблем, з якими стикаються кандидати, хто здає спікінг на Duolingo, IELTS, TOEFL та інших тестах, де є спікінг. Також це стосується і письма вашого, так званого writing, але у speaking воно, ця проблема виявляється у десять разів яскравіше, тому що у нас мало часу, щоб подумати, виправити щось. Тобто, з одного боку, speaking дозволяє нам повертатися у своїх думках, да, щось виправля... вип... випрямляти і виправляти. У writing це, ну як, це набагато складніше зробити, бо це віднімає багато часу. З іншого боку, у спікінгу в нас менше, фізично менше часу на висловлювання. Ну окей, е- справа не в цьому. Ви зараз зрозумієте, що я вам хочу сказати. Я відкрив, скажімо так, ну, випадково, рандомним методом питання на тесті Duolingo на секції, це останнє питання з тесту, яке називається Speaking Interview. Давайте прочитаємо його, і я вам поясню цю проблему, з якою стикаються, ну, я думаю, шістдесят відсотків учнів, може сімдесят відсотків. І досить часто ця проблема віднімає в них, ну, скажімо, десять балів. У випадку з Duolingo, а може і більше, двадцять балів на спікінгу. Це також стосується IELTS. Давайте прочитаємо. What is something you think teenagers should be allowed to do, but are not currently allowed to do by law? Why do you believe teenagers should have this freedom? Why do you think it is currently prohibited? Давайте перекладемо так, скажімо, аби як, щоб... Значить, як ви думаєте, що є таке, от щось, що тінейджерам, тобто підліткам, треба дозволити робити, але на даний момент вони, їм не дозволяється цього робити за законом. Чому, ви вважаєте, підлітки повинні мати цю свободу? І е, чому, як ви думаєте, вона на даний момент заборонена, ця свобода? Дивіться, це питання вже саме по собі, воно конфліктує з переважною більшістю нас, тому що ми, як ми кажемо, нормальні, чесні люди, яких вчили з дитинства, що, по-перше, будь чесним у своїх відповідях, у своєму спілкуванні з людьми, а по-друге, якщо щось заборонено, наприклад, тінейджерам, да, або комусь там, значить, це заборонено за законом не просто так. Це прецедентне право, яке воно ґрунтується на тому, що протягом століть люди бачили, що, ну, скажімо так, якщо тінейджерам щось дозволити, що зараз не дозволено, то буде велика проблема, буде велика бяка. Тому воно і не дозволено. Тобто, скажімо так, круті дядьки, які сидять в уряді, вони не просто так це роблять. Ну, скажімо так. І коли ми бачимо таке питання, у нас вже конфлікти. Я вам кажу, от я бачу, як учні, вони дивляться на це питання і, і мовчать. Чому? Тому що вони не знають, про що казати. Якщо, наприклад, давайте три, чотири, п'ять таких пунктів, які такі філософські, які дійсно заборонено тінейджерам робити, да, але якщо ми можемо хоча б якось щось е, поговорити про них. Ну, давайте скажімо, алкоголь. Да? Алкоголь заборонений до вісімнадцяти років. У деяких країнах світу певні види до двадцяти одного, ну і так далі, так далі. Можливо, є країни з шістнадцяти років <laughs> тінейджери можуть розслаблятися. Перше – це алкоголь. Друге – це так звані наркотики, ну, починаючи від канабісу, закінчуючи, я не знаю, героїном, там, чим завгодно. У більшості країн світу вони заборонені, ну, окрім канабіса, не тільки тінейджерам, а взагалі це, і тінейджерам, це, звісно ж, ну, зрозуміло. Потім водійські права. Наприклад, у нас вісімнадцять років в Україні, десь у деяких країнах або штатах шістнадцять років, десь, може, є і п'ятнадцять, чотирнадцять, я не знаю, ну, там, скажімо, шістнадцять років. Що ще? Право голосу на виборах. Знову ж таки, вісімнадцять років. Отут можна вже філософськи, ви знаєте, трішечки легше буде, а чого не сімнадцять, а чого не шістнадцять? Що всі діти тупі у шістнадцять років, а що вони що, тупіші за якусь Пелагею Калістратівну, якій вісімдесят вісім років, яка вже нічого не тямить, взагалі в неї маразм, але вона може йти і голосувати. Да? Тобто, дивіться, оці питання, я для чого це все озвучу? Коли ви бачите це питання, ваш розум, він за п'ять секунд все це прокручується в ньому. Ви цього не усвідомлюєте, а воно відбувається. І більшість хлопців та дівчат їх паралізує, тому що, а про що мені казати? Якщо щось заборонено тінейджерам, значить воно заборонено ж, бо так треба. І отут виходить такий конфлікт. Я хочу, щоб ви почули і зрозуміли таку штуку. Тести англійської, Duolingo, IELTS, TOEFL та інші, це тести виключно вашої англійської. Ніяких душевних мук і істини від вас не вимагається. Ви маєте право, і навіть не просто маєте право, ви можете, і навіть це рекомендується, вигадувати, брехати. Можливо, брехати для когось з вас це таке слово не дуже гарне. Вигадувати, створювати, побрехувати трішечки. І ви отримаєте високий бал. Це не є негарно, тому що від вас не вимагається правди. Розумієте, де від нас, якщо філософськи підійти, то ніхто не має права взагалі ніяку правду від нас вимагати, тому що ви за своїм походженням, ви вільна істота. Ви можете казати правду, а можете ні. Звісно, якщо це поліцейський якийсь допит або в суді, або там в прокуратурі, ну за законом ви маєте казати правду. Окрім цих випадків, ніхто не має права а, лізти вам в душу.
І тим більш на тестах англійської. А це нам дає що? Це нам дає повну свободу видумувати що завгодно. Наприклад, от давайте вище згадане там, наприклад, алкоголь навіть. Да? Ну ви скажете, бред. Це бред, але для тесту англійського це не бред. Наприклад, я буду казати, що на даний момент, момент тінейджерам не можна вживати алкоголь до вісімнадцяти років. Ну, а я вважаю, що можна, хай його вживають з чотирнадцяти. Вони його все одно вживають тільки на лавочці десь в підворотні. А так вони будуть вживати вдома за вечерею, ну і, розумієте, під контролем батьків. Маразм? Маразм. Для тесту англійського піде? Піде. У нас тут друга, друге з вами таке підпитання, а чому воно на даний момент заборонено? Ну, звісно, ми скажемо, що деякі доктори вважають, що алкоголь у віці там чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, він е, спричиняє певні проблеми з, зі здоров'ям, але, але, але я особисто не повністю згоден з цим, тому що, ну і знову кажемо якусь чепуху. Наприклад, про водійські права. Чому це не можна діткам кататися на Порше з чотирнадцяти років? В них у чотирнадцять-п'ятнадцять років рефлекси набагато кращі, ніж у дідусів, які їздять там у сімдесят п'ять-вісімдесят років, і вони взагалі не можуть голови повернути вже, а вони їздять. Як він може бачити бокові всякі перепони, якщо він голови, у нього шию вже, ну, розумієте, ну, я, це маразм? Маразм. Я можу, якби маю філософське право це казати? Маю. У мене може бути така точка зору. Я буду, чого це дітям не можна з чотирнадцяти років їздити на автомобілях? Чому вона на даний момент заборонена? Тому що, ну, бачите, тому що доктори і поліція так вважають, іначе можновладці, але я вважаю, що це помилково. Вони скажуть вам, що це такі прецеденти були, коли діти каталися і розбивалися, але дорослі розбиваються не менше, ніж діти, то, ну, дайте дітям волю і свободу. Розумієте, друзі, <laughs> у, у, тако, в такому чині, в такому дусі. Дуже багато з вас втрачають дорогоцінні бали, коли ви бачите отакі питання. Давайте запам'ятаємо, що тести вашої англійської – це не тести вашої душевної, я не знаю, там, свідомості і вашого душевного балансу. Ви можете казати що завгодно, окрім, ну, явних таких нісенітниць. Ну, наприклад, там, я вважаю, що тінейджерам повинні, значить, їм потрібно дозволити а, у якомусь відрі літати на Луну з дванадцяти років. Да? І то ми не експериментували з цим, можливо, ви так поговорите, якщо б була можливість так побалуватися з Duolingo, треба було б подивитися, якщо <laughs> ви отримаєте сто п'ятдесят. Да? Ну, це явний бред. Там в Duolingo іноді, якщо алгоритм вважає, що ваша відповідь трішечки якась дивна, то перевіряючий, тобто людина, ну, підключається і знизить вам бал, і то не до нуля.
А, ну, вони не мають права до нуля. Якщо ви дійсно вважаєте, що діти повинні літати на Луну у якомусь відріз дванадцяти років, як Баба Яга, а чому ні? Ну, хто, хто це заборонив, розумієте? То вам там поставлять низький бал, але не нуль. От. За винятком таких радикальних випадків, ви можете казати що завгодно. Ваша задача за кілька секунд підготовки придумати якусь нісенітницю. Якщо ви, воно, якщо питання не резонує з вашим світоглядом. Якщо резонує, як ви дійсно думаєте, тоді звісно. Ну, але оце питання, повторюся, воно, я пам'ятаю, воно заглючувало, заглючувало багатьох хлопців та дівчат, бо вони сидять і думають. Замість того, щоб вже спікати, вони сидять і думають і втрачають дорогоцінні бали. Потім вони починають, вже усвідомлюючи, що вони вже втратили там п'ятнадцять-двадцять балів, мотивації нема, вони щось там, знаєте, без, без особого ентузіазму буль-буль, і отримують вісімдесят за свій спікінг, а могли б отримати сто двадцять. Ну, в такому дусі. Окей, друзі, я сподіваюся, що ви мене почули. Подумайте про це. Я давно хотів <clears throat> записати таке маленьке відео. Воно дійсно допоможе вам краще здати спікінг на тестах. <laughs> Я, я перепрошую, вже сьогодні дуже багато розмовляв із учнями, і сам англійською вже язик трішечки заплітається. Воно допоможе вам здати успішно тести англійської і отримати свої достойні вас, скільки вам треба, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять, можливо і більше. Якщо вам потрібна термінова допомога у підвищенні вашого, вашого балу, звертайтеся до мене, я роблю це регулярно. Ми підвищуємо бал або за допомогою приватних уроків, або за допомогою моїх відеокурсів, про які вже вам я нагадував на початку цього епічного відео. Окей, друзі, я вас люблю, бажаю вам успіху і зустрінемося у наступному уроці.